Вітаємо, шановні аграрії! Презентуємо вам нову розробку від Fiellday – шлейфову борону. Потужний інструмент для ефективного обробітку ґрунту. Шукаєте надійну та продуктивну борону, яка швидко підготує поле до посіву? Цей агрегат саме для вас. Ми виготовляємо шлейфові зубові борони від 4 до 18 метрів захвату. Зараз ви можете ознайомитися з 9-метровою. Ширина захвату дозволяє обробляти великі площі за один прохід, а 16 рядів зубів рівномірно розпушують ґрунт, прибирають грудки та вирівнюють поверхню. Транспортна ширина всього 2,4 метра, тому її зручно перевозити навіть на великі відстані. Чому варто обрати шлейфову борону Fiellday? Якісна передпосівна підготовка. Зуби легко проникають у ґрунт і забезпечують оптимальну глибину обробки. Міцні матеріали. Робочі органи виготовлені з гартованої сталі 65Г, яка витримує високі навантаження та має ресурс до 2000 гектар. Зуби мають різьблення М12 на хвостовику. Міжосьова відстань між зубами в ряді шлейфа 230 мм. Довжина кованої поверхні зуба 154 мм. З них 90 мм робоча частина. Окрім того, зуби мають високу зносостійкість в середньому 3-5 мм на 1000 гектар. Зручність у роботі. Гідравлічна система швидко переводить борону з робочого положення в транспортне. Стабільність і довговічність. Жорстока рама забезпечує багаторічну експлуатацію навіть у складних умовах. Ця борона допоможе економити час, ресурси та отримати якісний урожай. Обирайте техніку Fiellday, яка працює на результат.